Якщо ви колись купували одяг за п'ять євро, це відео трохи про вас. І про те, що виробники ніколи не напишуть дрібним шрифтом на етикетці. Дешева мода здається невинною розвагою. Нові колекції щотижня, футболки за ціною кави, всюди етикетки eco-friendly. Виробники переконують, що їхній одяг тепер з турботою про природу, екологічний і навіть рятує планету. І де ж правда? Далі я розкажу, що ховається за fast fashion, про річки, забарвлені в усі кольори веселки, про швачок, що шиють наші джинси за копійки, про хитрі схеми, які дозволяють фабрикам обходити екологічні норми, і про зелену рекламу, яка часто виявляється просто завісою. Почнімо з води, адже індустрія моди впливає на воду більше, ніж ми уявляємо. Щоб пофарбувати одну єдину сорочку з довгим рукавом, потрібно приблизно шість літрів води, змішаних з барвниками та іншою хімією. А це лише перше фарбування. Далі річ ще виполіскують, витрачаючи ще більше води. В масштабах планети мова йде про колосальні обсяги. За даними О О Н, індустрія моди є другим за величиною споживачем води у світі, поступаючись лише сільському господарству. На неї припадає близько двадцять відсотків усіх промислових стічних вод у світі. Тобто кожна п'ята склянка брудної води, що тече в річки і озера, це наслідок виробництва тканин і одягу. Вплив на довкілля відповідний. У країнах на кшталт Бангладеш, де працюють тисячі текстильних фабрик, цілі річки перетворилися на смердючі стічні канави. Місцеві жителі іронізують, що сьогодні річка червона, завтра синя, а післязавтра буде фіолетова. Залежно від того, в які кольори тканини зараз фарбують. Але їм не до сміху, риба гине і цілі громади рибалок залишаються без заробітку. Колись у річці Тхалешварі було стільки риби, що можна було ловити руками. Зараз там лишилася хіба що просто вода, і то не зовсім чиста. Понад чотири тисячі рибалок втратили роботу після того, як на річку прийшли текстильні фабрики. Місцеві мешканці вимушені пити забруднену воду, поливати нею городи, купатися навіть в ній. Шкідливі речовини з фабрик накопичуються в рисі, овочах, прянощах, які звідти експортуються по всьому світу. Перевірки вже виявили у продуктах з Азії важкі метали – кадмій, хром, свинець, ті самі, що застосовуються при фарбуванні тканин. Тобто отрута з річок через харчі повертається до нас на стіл. Чи означає це, що самі виробники не усвідомлюють проблеми? Ні. Після гучних скандалів багато хто показово інвестував у очисні споруди. Є навіть зелені фабрики з сучасними фільтрами, де стічні води перед скиданням проходять кілька етапів очистки. І є фабрики, які позиціонують себе як eco-friendly. Чистенький цех і усюди вивіски еко, менеджери, що демонструють труби і резервуари для очищення води. Але якщо придивитися до цифр, виникають питання. Власник скаржиться, очистка влетіла йому у копійку, а замовники заходу не додають жодного цента зверху за екологічність виробництва.
Тож багато інших фабрик просто не вмикають свої фільтри. Обладнання стоїть, але лише для проформи. Електрика дорога, реагенти теж, і навіщо витрачатися, якщо можна зекономити, зливаючи відходи у річку. Навіть ті, хто хочуть грати по правилах, вагаються. Якщо один очищує воду, а інший ні, то порушник завжди матиме більше прибутку. У підсумку маємо мовчазну змову. Всі роблять вигляд, що дотримуються еконорм, а насправді труять воду і людей далі. І не дивно, що вся ця гра в еко у фешн-індустрії набрала таких обертів. На профільних виставках буклети на переробленому папері, постери Protect Our Planet, гасла про відповідальність перед дітьми. Але насправді все не так оптимістично. Компанії зрозуміли, що на тренді екологічності можна підняти продажі, навіть якщо реальне споживання ресурсів не зменшується. Зелений імідж став просто інструментом маркетингу, фасадом, за яким, як і раніше, прибуток. Нещодавні скандали підтверджують ці слова. Один із модних гігантів H and M у дві тисячі двадцять другому році навіть опинився в суді. Їхня колекція позиціонувалася як екологічна та свідома. Але активісти виявили, що частина заяв – це перебільшення, а деякі взагалі не мали доказів. Бренд використовував дані з Higg Index, який пізніше розкритикували за неточність. Це такий спеціальний інструмент, який оцінює, наскільки екологічним є одяг. Але фішка в тому, що сам цей індекс пізніше жорстко розкритикували, бо він часто ґрунтується не на повних даних, а на загальних оцінках і дозволяє брендам виглядати зеленішими, ніж вони є насправді. Тобто така собі система, яка дозволяє самим собі поставити гарну оцінку і повісити етикетку еко, навіть якщо екології там із натяжкою. У результаті компанію звинуватили у greenwashing, тобто в тому, що зелений імідж був радше маркетинговим трюком, ніж реальністю. Ба більше, піар-програма зі збору старого одягу вводила споживачів в оману. Вона створювала ілюзію, ніби старі речі просто перетворяться на нові і не опиняться на звалищі. Насправді ж технології замкненого циклу майже не працюють у таких масштабах, і переважна більшість речей усе одно зрештою йде на смітник. Схоже, що ера безкарного greenwashing добігає кінця. Влада і споживачі вже вимагають доказів, а не красивих слів. Але поки що модна індустрія сповнена зеленого піару, за яким доволі сірі схеми. А тепер не про воду, а про тих, хто шиє. Тут немає стильних манекенів чи дзеркал, лише ряди людей за машинками. За кожною нашою футболкою чи сукнею стоять реальні люди. Швачки, фарбувальники, пакувальники, переважно в бідних країнах Азії. Бангладеш – другий у світі експортер одягу після Китаю. Ця країна стала одночасно символом тріумфу і трагедії fast fashion. двадцять четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року в околицях Даки сталася катастрофа, що приголомшила світ моди. Величезна будівля комплексу RanaPlaza, де містилися кілька швейних фабрик, раптово обвалилася, поховавши під собою понад тисячу людей. Більшість жертв – молоді жінки, робітниці, які саме сиділи за машинками, виконуючи замовлення закордонних брендів. З'ясувалося, що будинок звели з грубим порушенням. Власники знали про тріщини, але все одно загнали людей на роботу.
Рятувальні бригади і звичайні добровольці кілька днів розбирали завали, витягуючи поранених і загиблих. Після RanaPlaza міжнародні замовники поклялися ніколи знову. Багато з них профінансували перевірки будівель, облаштування аварійних виходів, закупівлю вогнегасників і навчання з техніки безпеки. Безпека не єдина проблема. Зарплати швачок мізерні, і за них доводиться боротися. Мінімальна зарплата швачки у Бангладеші зросла до еквівалента приблизно сто десять доларів на місяць. Однак місцеві профспілки не дуже радіють. За їхніми підрахунками, це лише близько половини суми, потрібної для більш-менш пристойного життя в столиці. Іншими словами, навіть працюючи шість днів на тиждень, людина не може прогодувати сім'ю і звести кінці з кінцями. Понад чотири мільйони бангладеських працівників шиють одяг для світу на таких умовах. Більшість із них – молоді жінки з бідних сіл, для яких фабрична робота часто є єдиним шансом заробити хоч щось. Вони працюють по дванадцять-шістнадцять годин на добу, шість, а то й сім днів на тиждень. Перерви невеликі, норми постійно підвищуються. Нерідко людей змушують працювати понаднормово без доплат, погрожуючи звільненням. Варто працівникам заговорити про підвищення зарплати чи профспілку, їх просто звільнять, а то й пришиють кримінал. Міжнародні бренди поводяться як суворий ощадливий клієнт. Кожен сезон тиснуть, вимагаючи ще знизити розцінки. Один бангладеський виробник розповідає, західний замовник щороку вимагав знизити ціну ще на п'ять відсотків, погрожуючи піти до конкурентів в іншій країні. За п'ять років він змушений був скинути загалом двадцять сім відсотків від вартості, попри те, що за цей час подорожчала електроенергія, зріс курс долара і мінімальна зарплата в країні. Виходить, що фабрики затиснені між вимогою інвестувати у безпеку і екологію і паралельною вимогою від покупців продавати ще дешевше. І не кожен витримує цей тиск без хитрощів. І попри гучні декларації модних брендів про контроль постачальників, система має злами. Виявилася ціла схема, як брудне виробництво вміло маскують під екологічне. За законом, якщо фабрика хоче експортувати одяг на захід, вона повинна належати до спеціальної асоціації виробників. Туди приймають лише ті, хто пройшов аудит і нібито дотримується мінімальних стандартів щодо зарплат, безпеки і екології. Великі бренди хизуються, ми працюємо тільки з сертифікованими фабриками, але насправді на кожну таку білу фабрику може працювати кілька сірих. Як це влаштовано? Дуже просто. Контракт підписують з благополучною компанією, а фактичне виконання передають іншій, забороненій фабриці. Благонадійна фірма таємно передає тканини і замовлення своєму підпільному цеху, а потім збирає готовий одяг і ставить потрібні бірки. У підсумку замовник отримує партії товару з чистими документами, навіть не підозрюючи або вдаючи, що не підозрює, де насправді було пошито чи пофарбовано цей одяг. В околицях Даки журналісти виявили фарбувальну фабрику, про яку місцеві кажуть просто – труїть річку вдень і вночі. За документами її мали давно закрити за порушення екостандартів, але дим із труб, як бачимо, нікуди не подівся. Коли туди звертаються під виглядом маленького європейського бренду, який шукає підрядника, власник фабрики залюбки проводить екскурсію. Коли журналісти згодом запитують у великих європейських брендів, чи їм відомо, що сертифіковані постачальники користуються такими схемами, у відповідь чують лише формальні відписки. Офіційно не співпрацюємо, ми не доручали їм фарбування або просто мовчання.
Але експеримент показав, схема не просто можлива, вона працює як налагоджений механізм. В умовах тиску на ціну та слабкого контролю папери виглядають бездоганно, а реальна робота відбувається в тіні. Усі задоволені, крім річок і людей, які з них п'ють. Ринок дешевої одежі щороку набирає обертів. За два десятиліття з двохтисячного по дві тисячі двадцятий рік люди в усьому світі почали купувати вдвічі більше одягу, ніж раніше. Причина в тому, що індустрія моди винайшла машину для грошей, яка працює на шаленій швидкості. Колись від задуму дизайнера до продажу готової речі в магазині минали місяці. Тепер лідери індустрії навчилися робити це за жалюгідні дванадцять-чотирнадцять днів. Палітра модних кольорів, фасони – все вигадують на ходу, одразу запускаючи в масове виробництво. До двадцяти чотирьох нових колекцій на рік. Тобто оновлення асортименту приблизно що два тижні. Ви заходите в магазин, а там уже новинка сезону, не така, як минулого місяця. І хочеться щось купити, бо ж модний колір, актуальний крій. Так працює психологія fast fashion. Швидше змінюються тренди, більше ми скуповуємо, щоб бути в темі. Дешеві ціни лише підігрівають цікавість. А як вдається тримати такі низькі ціни при шалених темпах оновлення? Тут ми знову повертаємося до тих фабрик у бідних країнах. Замовники щороку все сильніше витискають із них знижки. Бангладеські підприємці лише знизують плечима. Ми втрачаємо гроші, щоб підтримувати нові стандарти безпеки і очистки, а тим часом отримуємо від покупців на двадцять п'ять-тридцять відсотків менше за ту саму продукцію, ніж кілька років тому. Економія досягається за рахунок тих самих зарплат і екологічних заходів. Виходить замкнене коло. Бренди гучно рекламують сталий розвиток, але фінансувати ці покращення фактично змушені самі фабрики, які й без того працюють майже в нуль. Звідси спокуса хитрувати і порушувати стандарти заради виживання. У Європі речі для споживачів навпаки дешевшають. Одяг зараз коштує в середньому навіть менше, ніж десять років тому. Під кінець сезону футболку можна купити дешевше, ніж капучино в паперовому стаканчику, умовно. У такому темпі споживання переповнені гардероби вже давно норма. Куди стільки, хто це все носитиме? Дивуються люди, які бачать гори товару в аутлетах. Відповідь – ніхто. Індустрія свідомо виробляє надлишок, розуміючи, що значна частка не знайде свого покупця. І є така популярна думка, що вісімдесят відсотків часу ми носимо лише двадцять відсотків гардеробу. Ми знов і знов надягаємо улюблені джинси і футболки, тоді як інша купа речей чекають на полиці. Але продовжуємо купувати нові, бо мода ж змінилася або просто хочеться чогось свіженького. На цей розрахунок виробників. В результаті величезна частка одягу дуже швидко опиняється на смітнику після покупки. У Німеччині до шістдесяти відсотків нових придбаних речей викидається менш ніж за рік. Часто їх навіть не носять, просто не встигли чи розчарувалися, бо ще новіша колекція переманила увагу. А далі відходи, з якими треба щось робити. Ось типова доля нашого старого одягу. Благодійні організації та комісійні крамниці приймають ваші старі речі, але продати на місці вдається лише близько двадцять-двадцять п'ять відсотків з них. Решту просто нема кому купити.
Крамниці переповнені, вибір величезний, попит обмежений. Зайвий одяг пакують у тюки по п'ятдесят-сто кілограмів і продають оптом перекупникам на експорт. Щороку десятки мільйонів тонн ношеного одягу вирушають з Європи та Північної Америки на ринки Африки, Азії та Латинської Америки. Там їх сортують і намагаються продати людям, які не можуть дозволити собі нові речі. Але й ці ринки вже перенасичені. Наприклад, Гана щотижня отримує до п'ятнадцяти мільйонів уживаних речей з заходу. Близько сорок відсотків імпортованого одягу одразу відправляється у сміття. Він надто зношений або не підходить для місцевого клімату. Ці речі прямо з контейнерів вивозять на звалище або спалюють. У тій же Гані утворилися вже цілі ландшафти з модних відходів. На берегах лагуни Корле в Акрі двадцятиметровий пагорб із ганчір'я і сміття. Узбережжя і річки завалені текстилем, особливо синтетичним, який не гниє десятиліттями. Схожа ситуація в Кенії, Танзанії, Нігерії, країнах Латинської Америки. Значна частина одягу навіть не доходить до секонд-хенду, її просто викидають вдома або знищують на місці. За оцінками ООН, вісімдесят п'ять відсотків усіх текстильних виробів у світі зрештою опиняються на звалищах. Багато непроданого знищують ще до потрапляння в магазини. Самі бренди визнають, що випускають більше, ніж можуть продати, тому надлишки йдуть під прес або в сміттєспалювані печі. На жаль, навіть сучасні технології переробки не можуть це змінити. Якість матеріалів, суміш волокон, синтетика така, що багато старого одягу не піддається ресайклінгу і придатна хіба що на ганчірки. Наш планетарний гардероб уже тріщить по швах. У пустелі Атакама в Чилі з космосу видно гігантське кладовище одягу, багатошарове, наче торт із кольорового текстилю та піску. В Індонезії річки забиті відходами тканин, яку місцеві мешканці навіть підпалюють, щоб прочистити русла. З кожним пранням синтетичного одягу мільярди мікроволокон потрапляють у каналізацію, а звідти в річки і море. Дослідники знаходять ці невидимі ниточки в рибах і планктоні, тобто, зрештою, вони повертаються до нас у тарілці. Ситуація дійшла до абсурду. Експерти підрахували, що якби виробництво нового одягу завтра зупинилося повністю, запасів уживаних речей людству вистачило б, щоб одягтися десять-п'ятнадцять років. У наших шафах, на складах, в секонд-хендах мільярди одиниць одягу, для якого не знайдеться тіла. Індустрія моди вже давно перевищила потреби планети, але продовжує нарощувати темпи, бо її бізнес-модель диктує «рости або помри». От ми й підійшли до логічного питання, що з усім цим робити. Відповідь непроста, але почати можна з себе. Ні, не варто палити свій гардероб чи клястися ніколи більше нічого не купувати. Не треба переставати любити моду, бо у красивому одязі немає нічого поганого, йдеться про інше. Навчитися цінувати те, що вже є. Кожна нова річ має приховану ціну, яку за неї заплатили природа і людина.
Звісно, вирішення проблеми не лише на плечах споживачів. Це системне питання. Потрібні закони, які змусять виробників відповідати за екологію, потрібна прозорість ланцюгів постачання, щоб бренди не відмахувались від відповідальності, і потрібна міжнародна співпраця, щоб підтримати права там, де шиють наш одяг. Але кожен із нас своїм гаманцем теж подає сигнал. Коли ми припиняємо вестися на сумнівний розпродаж чи на екоколекцію з поліестеру і краще інвестуємо в якісні довговічні речі або взагалі йдемо на вечірку в тій самій сукні, що й минулого року, індустрія отримує меседж. Якщо ми купуємо менше одягу, але більш вдумливо, від цього виграють усі. Ви здивуєтеся, але скільки всього цікавого можна відкопати у власній шафі, коли перебрати її без поспіху. Тренди ж йдуть по колу, а базові речі взагалі поза часом. Головне, що нічого страшного не станеться, якщо ми не оновимо гардероб кожного сезону. Натомість наше маленьке рішення, помножені на мільйони людей, дадуть перепочинок планеті.